Щойно привезли до мене одного з наших бійців прокапати. І йому зараз йти на вихід. Я підключила крапельницю, а він лежить і плаче. Плаче, тому що він лише пару днів тому повернувся звідти і зараз знову туди повертається. Він мене взяв за руку і каже: «Любочка, тебе я верю. Дай мне слово, что я вернусь». Каже, мы их порвем, мы их сделаем. Пообещай мне еще раз, что я вернусь. У меня дочка. І я йому знову пообіцяла. Моліться за наших хлопців. Вони у нас титани, справжні титани.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні підіймали до тебе. Ти друг солдат, твоя Мона Ліза, дай до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе.
Хай всі наші не будуть забутими. А ми тут поки дихаємо рівно. Все стабільно. Плюс, плюс. Все стабільно.